Хочу порекомендувати хороший тример для носа, це від Mozer, він йде в чохлі. Це в комплекті йде ось такий чохол дорожній, можна брати з собою. Корпус алюмінієвий і, будь ласка, показую сам, сам ніж. В комплекті батарейка три А, вона йде разом з тримером в комплекті, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це хороший перевірений варіант. В магазині для носа тільки цей варіант, але він справді хороший, дієвий, і клієнти задоволені. І я ж кажу, я завжди рекомендую те, що вже перевірено, те, в чому я впевнений, тому що справді ми хочемо, щоб у нас були постійні клієнти, які когось могли порекомендувати, когось нам привезти. Ми даємо також сертифікати в магазині. Якщо ви купуєте в магазині, ви отримуєте сертифікат на наступну покупку мінус десять відсотків. Тобто не обов'язково залишити собі, можете комусь передати. Ось, і, звичайно, в наших інтересах, щоб ви були задоволені. Тому так само ви в магазині це все можете протестувати і забрати тут на місці. Можна замовити через сайт, можна через Інстаграм. Наш сайт trimmer dot in dot U A, Інстаграм так само називається. Робочі посилання в шапці профілю. Наш магазин: місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Чекаємо на вас, працюємо щодня з десяти тридцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль.